21 жовтня на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської відбувся семінар-супутник під назвою «Створення ефективної моделі організації виховного процесу в закладі освіти». Його учасниками стали консультанти Центру професійного розвитку педагогічних працівників, спеціалісти відділу освіти, заступники директорів з виховної роботи, педагоги-організатори, що координують виховну роботу в закладах загальної середньої освіти.
Виховна робота в закладі освіти навіть під час такого змішаного навчання, вона має бути на першому місці, тому що діти мають сміливо адаптуватися в нашому суспільстві. Вони повинні знати, як убезпечити себе і рідних в умовах сучасності. Вони повинні вміти влитися в суспільство, а для цього необхідні соціальні компетентності. От як їх виробити, як бути безпечними зараз в інтернеті, як стати свідомими громадянами нашої батьківщини, патріотами своєї батьківщини. От про це сьогодні мова на семінарі.
Семінар-супутник – це методичний прийом, який дозволяє поглибити теоретичні знання слухачів, відшліфувати певні уміння і навички. Педагоги мали можливість не лише почути корисну інформацію від лекторів, а й одразу застосувати її на практиці, зробити уточнення незрозумілих моментів. Форма живого діалогу семінару є напрочуд важливою, впевнений Леонід Мироненко, заступник начальника управління Державної служби якості освіти у Полтавській області. Під час своєї доповіді на тему «Виховна робота як складова внутрішньої системи забезпечення якості освіти у школі» освітянин звернув увагу слухачів на те, якими мають бути правила поведінки учнів у школі, як попередити конфлікти, як захистити школярів, а особливо дітей із числа внутрішньо переміщених осіб від булінгу і допомогти їм швидше адаптуватися в закладі освіти.
Також ми приділили увагу під час нашої зустрічі з педагогами командній роботі. Це дуже важливо, оскільки раніше зазвичай, наприклад, ті самі правила поведінки нав'язувалися учням і були обов'язковими до вимоги. Сьогоднішні діти потребують інших підходів, і ми під час інституційних аудитів багато аналізуємо інформації і робимо певні висновки. З цими висновками я познайомив педагогів під час нашої зустрічі. От, зокрема, вони були учнями, вони формулювали, наприклад, ті самі правила, вони самі їх аналізували і самі виявляли ті помилки, які були допущені і які вони мають виправити в своїх уже закладах освіти під час формулювання тих чи інших правил.
Практичні вправи і корисні поради завжди важливі інструменти для успішної роботи освітян, впевнений Леонід Мироненко. Хоча педагоги і освітні заклади нашого міста вже давно є взірцем для інших регіонів країни.
В Горішніх Плавнях завжди на крок попереду тих змін, які актуальні в українській освіті. І дуже радує, що Міська влада приділяє значну увагу розвитку освітньої галузі в місті і розвитку закладів освіти, і, зокрема, новинкам в освітньому процесі.
Тож учителі закладів освіти Горішньоплавнівської територіальної громади під час семінару мали можливість не лише запозичити чийсь досвід роботи, а й передати власні напрацювання. На завершення роботи учасники поділилися враженнями та думками від зустрічі, звернули увагу на те, що такі заходи сприяють підвищенню професійної компетентності педагогів. Семінар видався цікавим, корисним, діяльнісно орієнтованим формами і методами роботи і, як наслідок, результативним, наголосили організатори.